Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ну що ж, прощаємося із замком Ноя Хаус і збираємося додому, як я думала. Але раптом я побачила ось такий цікавий водогін. Неймовірно колір, який притягнув мене просто магнітом. Зроблений у вигляді дракона. Цей водогін стояв у замку Ноя Хаус. Не вдається мені показати всю екзотику цього виробу. Може, ось так зблизька роздивимося деякі фрагменти. Виглядає дуже цікаво. Незвично, ну, звичайно ж, написано, що води тут немає, це ем, типу музейного експонату, які все-таки були спеціалісти минулих сторіч, що робили такі речі. Все це було виковано вручну. І поряд знаходиться пам'ятник загиблим німецьким воїнам у Велику Вітчизняну. Якось за ці роки помінялося відношення до всього того, що ми раніше вчили, розуміли. Так, це були фашисти, агресори, у них теж був свій фюрер з невірними ідеями, який посилав людей на смерть. Були, ви розумієте, і ті, хто йому вірили і довіряли, а були звичайні робітники, фермери, яким зовсім не хотілося кидати свої землі, свої, свою сім'ю і йти воювати на С С С Р. Не будемо розбиратися зараз в витоках війни, але, але вона така, як і зараз, ті витоки. А ми дивимося місто Падерборн. Зараз церква. Із, я буду показувати вам всі маленькі нюанси, які сама бачила. Померлі і поховані були на території цієї церкви. Не забуваємо, що Падерборн був столицею єпископства. Це була резиденція єпископів, дуже багато церков, дуже багато якихось пам'яток. Звичайно, ми все не зможемо подивитися, але ця церква знаходиться поряд з Ноє Хаус, і ми тут подивимося. Я потім вже вирішила їхати далі до Радхауса і до собору Падерборського. Дуже важко вимовляти мені. І не планувала цього відео зовсім.
Місто знаходиться на північному сході Північної Рейн-Вестфалії, це земля, де я мешкаю зараз, і до тисяча вісімсот другого року був столицею архієпископства Падерборн. Найбільше місто та районний центр общини – це Падерборн, місто, в яке ми обов'язково з'їздимо. Воно розташовано в центрі регіону Східна Вестфалія Ліпе. До речі, там є і озерце Ліпе, але по озерам ми сьогодні не будемо ходити. І це місто в окрузі Детмольд. І має місто статус міста із населенням майже сто п'ятдесят тисяч чоловік. Як бачите, архітектура дуже схожа на всю архітектуру тут, саме тут, в цьому місті. Архітектура ось такі будиночки, як у всій Північній Рейн-Вестфалії. Вони підтримуються дуже, так пунктуально, все зроблено, ну, щоб відчуття було саме історичного місця. Зберігаються навіть мости, парапети, все це в старовинному виді. Місто часто відвідують туристи із-за собору. Ми його обов'язково подивимося, бо це теж пам'ятка історична. І ось, бачите, в Нойхаусі в парку ми бачили точно таку статую в такому виконанні. Це був комплекс один. Саме ось так виглядає центр міста, історичний центр міста Падерборн. Є план ось такий, можна роздивитися тут окремо Нойхаус із парковою зоною і окремо центр із собором і Ратхаусом. Історичні ці місця так і лишилися в тому первозданному вигляді навіть після пожеж, після розрух, після воєн. Все це було пунктуально, скрупульозно відновлено. І ми спостерігаємо все це в тому вигляді. Ось зараз перед вами собор. І я хочу все-таки туди піти. У місті є Падерборнський університет, але вже туди ми не попадемо. Будівля у такому ж точно архітектурному стилі, як і Нойхаус. Ви бачите, все біло-золоте. До речі, тут технологічний факультет знаходиться, є е, учні, які вийшли з цього універ... факультету і стали знаменитими людьми Німеччини, і не тільки Німеччини, а всього світу.
Такі візерунки в стилі, ну, здається, це ж бароко. Я зразу кажу, я не історик, я не... Я просто подорожую, дивлюся на місця, на будівлі, на, ну, як звичайна пересічна громадянка, як звичайна людина. І ділюся з вами цим. Коли вам потрібно більше історичних фактів, історичного якогось напрямку, то можна це написати в коментарях, і тоді вже я буду готувати просто історичні такі відео. А зараз ми просто дивимося на красу міста. До речі, дуже цікава ось ця статуя. Я не знайшла витоків саме цієї історії, але коли цікаво, то все можна пошукати, можна знайти. Це центральна вулиця. Я так орієнтуюся, скажімо, ну, вже по минулих містах, де була, всі вони від центру йдуть вулиці променями. Це я казала, заблукати в центрі практично неможливо. Дуже старовинне місце, і це підтверджують ось такі пам'ятки. Ви бачите, тут просто не одна сотня років працювала над цими пам'ятниками. Один із єпископів, які тут мешкали. Я дуже рідко складаю плани. <clears throat> Цікава ось крамничка, мені сподобалося. І коли я гуляю, я знімаю те, що мені подобається. Кому не подобається такий стиль, можна знайти відео повністю історичні, з фактами. І, і коли я ось тут гуляла, погляньте, які цікавинки побачила. Дуже часто доводиться виключати телефон, тому що людей багато. Хтось в кадр попадає, хтось поряд розмовляє. І я теж так. І погляньте, ось так променями звідси йдуть вулички. Навіть коли не хочеш попасти туди, то ти попадеш по одній якій причині. Здалеку видні оці шпилі. З будь-якої вулички можна пройти саме до Падерборнського собору. Він так виглядав після війни, був розбитий і, як бачите, повністю відновлений. Падерборнський собор – це високий собор Святої Марії, Ліборіуса і Кіліана, католічний кафедральний собор. Знаходиться в центрі міста, в принципі, як я й казала. Я не дуже люблю, ви знаєте, заходити в церкви, тим більше сьогодні, до речі, хто хоче його відвідати, я його ось так дуже швидко, ніде нема записів, чи можна знімати, чи ні, я не шукала. Трішечки такий огляд. Чому я не люблю суботу, бо це завжди служби йдуть, але служби наче сьогодні не було. Ось такий, я не знаю, алтар. Ручна робота, це просто.
Хто хоче, будьте уважні, на сайті написані години відвідування, коли можна зайти в собор. Не щодня він працює для відвідувачів. А краси тут багато. І тут і вітражі, і стели, і навіть я не знаю, як все називається в цьому соборі. Можна замовити екскурсію із екскурсоводом, але мені б це не дуже допомогло, скажімо так, бо я багато чого не зрозуміла. Тому я вирішила ось так постояти, подивитися, насолодитися внутрішнім і убранством, і атмосферою собора. Вам я покажу те, що знімала спокійно, ходячи навколо. Дійсно, от всередині я не знаю, як можна знімати, коли поряд люди, які моляться. Це комплекс відноситься, ви бачите, і поодаль будинки відносяться до собору. Тут є і, ну, велика дуже територія. <clears throat> Можете дуже багато саме на Вікіпедії і Вікіпедії на сайті собора дуже багато їхніх фото, які вони самі робили професійні, там, де можна. Я боялася пошкодити, звичайно, знімати, коли темно, без спалаху неможливо, тому я вирішила не ризикувати і не витрачати навіть нерви на це можна чи ні, не можна. Всередині є великий орган, хори, де там чотири хори, вони старіші, дуже старі і стар, як, з давніх давен хори тут є, і орган. Якось так ми десь прочитала, що з дві тисячі восьмого року в Домському хорі співають сто десять дівчаток і віком від семи до двадцяти років. Орган теж дуже старовинний, дуже великий. Він не попався, я стояла, його роздивлялася. Останнім часом, ви знаєте, мені подобається органна музика. Хотілося б почути. Він третій по величині церковних органів Німеччини. І вісімдесят один регістр в органі. Я уявляю цю красу, цю міць органної музики. До тисяча вісімсот вісімдесят шостого року на западній башті собора знаходилися два старинних колокола. Потім вони були знищені і відлиті, тільки що була ця башта, відлиті після поча-, після війни. Колокол Ліборіуса, тут, здається, попався трішечки, має найнижче звучання. До речі, я була там вже в обід, І звучання колоколів можна почути під час служб, а служб в цей час не було. Собор знаходиться на найвищій точці міста, а внизу поряд із архітектурним комплексом є ось така галявина відпочинку, таке невеличке озерце. Це ми бачимо зараз міський музей і поряд церква, яка на реставрації. Ну що ж, ідемо вниз, подивимося на невеличкі ці комплекси. Я так думаю, що це все штучні озерця, а можливо залишки якогось великого озера внизу чи річки, бо дуже ж погляньте, як на різних рівнях тут низина, можливо, тут і була колись вода. До речі, були ось, бачите, собор, були екскурсії, проводилися внизу, я бачила групу. Можна замовити екскурсовода і по місту через туристичні компанії. А я людина, яка гуляє сама по собі і дивиться те, що їй подобається, те, що її притягує. Завжди, ви знаєте, люблю воду, люблю ось такі перепади. І потихеньку ми піднімаємося знову в центр міста. Як бачите, той же самий стиль, золотисто-біле все, не такі більш до впливу, ну, мені здалося, і не одній мені, що до французького бароко якогось. Але, чесно кажу, я не експерт, я не історик, я просто людина, яка знімає те, що мені подобається. До речі, про французьку історію, яка теж мала вплив. Вона тут є присутня. В центрі одній із зон стоїть ось такий пам'ятник Діві Марії. Тут дуже багато прилітає голубів. Дуже. Ось так східцями зроблена територія навколо пам'ятника, можна на рів-, різних рівнях подивитися. Поряд дуже багато кафе, відкритих площ-, площин, місцин відпочинку, де поїсти. Це і все місто реставрується, десь щось повністю зноситься, а старовинні будинки реставруються. Як бачите, ось реставрація була в дві тисячі дев'ятому і знову одного з найстаріших будинків Падерборна. Ну що ж, люди, вибачайте, це Ратхаус. Він теж має незвичну архітектуру для Німеччини. Дуже цікаве співвідношення білого і сірого на фоні ось цих будинків, теж в такому ж самому стилі.
День добігає кінця, мені ще добиратися додому. Я стараюсь показати вам все найгарніше і на те, що можна подивитися безкоштовно. Хто бажає, можна, можна замовити екскурсії, а я буду з вами прощатися. І до наступної екскурсії ми обов'язково відвідаємо ще інші міста Німеччини Північної і, можливо, повернемося в це місто, адже вони, воно дуже гарне.